Стій, а якщо тебе не цікавлять новини, то це ти не маєш права пропускати, тому що Путін назвав дві умови, при яких та хоч завтра припиниться вогонь, а можливо і взагалі завершиться війна. Російський диктатор, по-перше, закликав до того, щоб давайте перегорнемо трагічну сторінку історії та відновимо стосунки з Україною. І Росія готова припинити бойові дії та розпочати переговори з Україною. Про це сказав Путін. Він запевнив, що готовий сісти за стіл переговорів та хоч завтра. Умови таких переговорів дуже прості. По-перше, українські війська мають бути повністю виведені з Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізьких областей. По-друге, Україна офіційно повинна повідомити про відмову від планів вступити до НАТО. Ну і нібито щойно в Києві заявлять про те, що вони готові до такого рішення і почнуть реальне виведення військ з цих регіонів. З боку Росії буде просто негайне, в буквальному ж сенсі цього слова, наказ про припинення вогню та розпочати переговори, сказав російський диктатор Путін. В Офісі президента оцінили такі мирні пропозиції від Путіна, а його заяви щодо завершення війни в Україні не містять жодних нових мирних пропозицій. Він знову озвучив стандартний набір. А зміст пропозицій вкрай образливий, по-перше, для міжнародного права і абсолютно красномовно свідчить про нездатність нинішнього російського керівництва адекватно оцінювати реалії. Так написав радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Тобто віддайте свої землі, забудьте про свою суб'єктність, залиште себе беззахисним, не вступайте в якісь там союзи. За словами Подоляка, в цьому немає реальних мирних пропозицій і бажання взагалі закінчити війну. В свою чергу президент України Володимир Зеленський заявляв, що Україна не вірить заявам Путіна про можливі переговори щодо завершення війни. А також було проведене опитування соціологічної групи «Рейтинг», де українці висловили думку про стратегію у війні з Росією. Тож Україна має воювати, поки не звільнить всю територію до кордонів дев'яносто першого року, вважають більшість українців, а саме п'ятдесят один відсоток. Ще дванадцять відсотків заявили, що треба воювати ну тільки до звільнення територій, втрачених з лютого двадцять другого року. А ви пишіть ваші коментарі, що ви про це думаєте, а ми рухаємося далі. Пройшов саміт Великої Сімки, тож до вашої уваги головні результати саміту джі сім.
До Великої Сімки, я вам нагадаю, входить Італія, Німеччина, Велика Британія, США, Канада, Франція та Японія. На полях цього саміту Україна підписала одразу дві важливі угоди. Перше, це головним результатом стане отримання більшої кількості засобів протиповітряної оборони для захисту українських міст. Про це сказав президент України Володимир Зеленський. Тобто буде більше П П О для українських міст, буде й більше техніки та інших необхідних речей для фронту взагалі. Це перше. А по-друге, вирішили використовувати прибутки від російських активів на користь України. Так заявив президент України Зеленський. А також президент Сполучених Штатів Джо Байден та президент України підписали в Італії десятирічну угоду про безпеку, яка передбачає, що вона зобов'яже Вашингтон надати Києву широкий спектр військової допомоги в разі збройного нападу на Україну. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. До зустрічі.